Ми всі були школярами. Для когось це найкращий період життя, а хтось згадує ті роки зі злобою і ненавистю.
То тобі і смішно, а мені, блін, гайки.
Життя школярів не завжди просте, безтурботне і цікаве. Іноді воно буває нестерпним, незрозумілим і страшним.
Заплатиш кров'ю.
Діти бувають надто жорстокими, і коли ця жорстокість направлена на тебе, то ти не завжди знаєш, що із цим робити. У тому віці здається, ніби дорослі просто телепні, які нічого не розуміють, а вчителі – це звичайні ен пі сі. Як же вижити у цьому пеклі звичайному пацану? Хто його знає? Як би там не було, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Якщо ви розбудете мене серед ночі і попросите назвати топ три повнометражні мультики за все життя, то одним з них точно буде Теркель і Халепа. Власне, я згадав про нього і вирішив зробити цей відос, бо YouTube видав мені огляд однієї дівчини, якій цей мультик не зайшов. Вона його захейтила, але, як на мене, тупо тому, що не зрозуміла і не змогла сприйняти. Це, знаєте, як мама каже, що аніме для дітей, бо це мультик, а не кіно. Під тим відео був один коментар, з якого я щиро поржав, але більшість погоджувалася з автором чи авторкою, як зараз правильно казати. І взагалі аудиторія, яка дивилася Теркеля, як я зрозумів, чітко ділиться на два табора. Одні його обожнюють, а інші хейтять. Давайте я трішки підготую вас до відоса про сучасне рокове життя і розкладу все по полицям щодо Теркеля. Але все по порядку.
Приготуйтесь до спогадів.
Вперше я побачив цей мультик, коли мені було років десять. Тоді друг запросив мене до себе подивитися щось по ді ві ді-шнику, і якраз тоді прийшла його старша сестра і дала нам диск з мультиками, порадивши глянути саме Теркеля. Типу, він угарний, смішний, прикольний і все таке. Звісно, ми подивилися саме його, і це був повний трешак, абсурд, чорний гумор, офігезний український дубляж, і все це у сетінгу звичайного шкільного життя, яке тоді якраз було нам дуже близьким. Повний андеграунд, який дуже контрастував з усім, що я дивився раніше. З чогось схожого раніше я бачив лише якісь там короткі відео на телефонах, які ми з друзями передавали по ікпорту. А це був повноцінний мультик, насичений трешем, але у простому і зрозумілому контексті. Після того разу ми ще передивлювались його не один раз, використовували словечки і фразочки між собою і всяке таке. Мій самий улюблений момент, з якого я сміявся найбільше ще в дитинстві, це, мабуть, коли Теркель сів на павука.
Здрасте.
Хлопче, ти щойно сів на павука.
От, блін, засада.
Тупий павук, тепер пляма буде.
Пройшло трохи часу, і пізніше я купив собі диск зі збіркою мультиків. Їх там було штук п'ять чи вісім, і купив я його тільки тому, що на ньому був Теркель. Вже вдома я його регулярно передивлювався, зазвичай перед другою зміною у школі. І сам не знаю чому, але він мені тоді дуже сильно сподобався. Можливо, тому що у Теркелі я частково побачив себе, а в сюжеті частково мої тодішні проблеми. Але це не точно. Пізніше, вже у сьомому чи восьмому класі, я чомусь знову згадав про цей мультик. Знову почав передивлюватись і сам, і з друзями. У мене вдома тоді ще не було інтернету, але я часто заходив до дядька після школи і серфив у пошуках там прикольних Java ігор, картинок, відосиків, музики і всякого такого. Тоді я викачав всі треки з Теркеля на свою Nokia, і коли гуляли з друзями, то часто слухали їх на вулиці, співали, жартували гумор з мультика і все таке. Загалом я періодично згадую і сам або з друзями передивлююсь Теркеля, в принципі, все своє життя, починаючи з десяти років. І за весь цей час я сприймав цей мультик просто як таку трешову чорнушну анімацію. Ну просто, знаєте, такий прикол з дитинства. Але нещодавно сталося дещо, що змусило мене змінити свою думку. Недавно друг запропонував ще раз глянути Теркеля, а я чому б і так погодився. Поки все скачувалось, ми щось обговорювали, і мова зайшла про мораль. Мій друг сказав, що, ну, звісно, у Теркелі є мораль і багато чого повчального. Я одразу почав заперечувати, але в моменті мозок почав крутитись швидше і підкидувати мені контраргументи до моїх заперечень. В моменті я усвідомив, що за всі ті сто п'ятсот разів переглядів упродовж всього життя не було жодного разу, коли я намагався думати під час перегляду. Я не намагався там нічого побачити, нічого зрозуміти чи щось аналізувати. Все моє життя Теркель – це був просто трешовий жанжак-крінжак, який можна подивитись, щоб посміятись і відволіктись. Але в момент розмови пазл почав складатись і прийшло усвідомлення того, що все своє життя я помилявся. Для повноти розуміння давайте пройдемось по списку фактів та цікавинок. Якщо ви вже дивились Теркеля, то, можливо, як і я, подивитесь на нього по-іншому. Якщо ж ні, то підготуєтесь до можливого перегляду. Так от, перш за все, я завжди чомусь думав, що це польський мультик. Не знаю чому. І лише коли ми говорили з другом перед останнім переглядом, виявилось, що це не так. Мультик було зроблено у Данії в дві тисячі четвертому році, і, як виявилось, це чорна анімаційна комедія для дорослих, аж ніяк не дитячий треш. Також цікаво те, що мультик не є оригіналом. Він базується на аудіокнизі, автором якої є Андерс Матесе, данський комік, актор і сценарист. В данському мультику він, до речі, сам озвучив усіх персонажів. Спочатку це було дуже нішеве явище у Данії, але дуже швидко мультик став культовим по всій Скандинавії. В Європі, як і у нас, це була локальна бомба, відома у вузьких колах, а от, наприклад, у Штатах мультик взагалі не зайшов, бо був якимось надто європейським для них. У мене немає особистого уявлення про те, наскільки Теркель був у нас популярним, бо популярним серед мого оточення він не був і про нього не те, щоб багато говорили. Але, можливо, це і на краще, бо було відчуття, що це якийсь скарб, про який знають тільки обрані. Напишіть в коментах, чи бачили ви колись Теркеля і чи сподобався він вам. Складемо таку невеличку статистику. В аспекті локальної популярності в Україні величезну роль зіграла саме адаптація і дубляж. Я не пригадую нічого зарубіжного, щоб так круто було адаптовано для українського ринку. Перш за все, переклад і дубляж виконано у дуже смішному, неймовірно комічному і реалістично реальному суржику.
Так, вони мене обзивають ветеринаром, катюгою і лахом.
Завдяки цьому мультик відчувається як щось рідне і своє. Раніше я зустрічав різні дубляжі, там московський, польський, оригінальний, і ні один з них навіть близько поряд не стоїть із нашим. Різні фразочки, матюки, приколи та коментарі до сцен чи подій були майстерно перероблені, щоб бути максимально наближеними до наших.
Мав я колись таку бабу. Страшне таке, дерев'яна буратіна. Жах, страхіття. Ай, проїхали. Повернемось до уроку.
Пісеньки для цих от е, мюзиклових вставок також були перероблені і адаптовані. Саме тому ми з друзями з кайфом слухали їх на телефонах.
Хто ти такий? На себе подивись, мале тупе, ніс кривий. Дивуюсь, як ще й досі ти на цій землі живий.
А зараз буде трошки інформації з титрів і Вікіпедії. Режисером виступив Любомир Кобильчук-Левицький. Він режисерував перший україномовний трилер «Штольня».
Спочатку було дуже весело й прикольно, а потім стало темно, страшно.
Переклад і адаптація були виконані Миколою та Олександрою Бровченками. Тексти до пісень також писали вони. Теркеля озвучив Фозі з «Танка на Майдані Конго». Цей гурт також виконав дві пісні в мультику «Хто ти такий» і «Я лихо». Голосом Джейсона став Потап. Сестру Теркеля Фіону озвучила Катя Чілі. Нігеля озвучив оцей жмих з кварталу Асакі Фома з гурту Мандри. Він виконавець пісні про Квана. Жиропу Доріс озвучила українська співачка Лілу. Голосом дядька Стюарта був Василь Гонтарський. Він же співав у пісні «Дядька Стюарта». Оспрі озвучив Віталік Козловський, вчителя Гунара озвучив Вадим Красноокий з Mad Head ікс ель. Також він виконав пісню «Я піду на», дуже класно.
Я піду на, я піду туди, куди пошлеш мене, моє серце, кохання моє.
Пісню Баррі Крембла виконував Олег Скрипка з «Воплі Відоплясова», а іншого вчителя і оповідаря Баррі озвучив dj romeo. Інші, на жаль, невідомі, окрім однієї, і тут є цікава історія. Чомусь команді ніяк не вдавалося знайти акторку для дубляжу мами Теркеля, Шейли. Відомі зірки не підходили для цього чомусь, тому було оголошено конкурс на каналі ем один. Треба було подзвонити і зачитати кілька рядків. В цьому конкурсі перемогла жіночка з Ялти Світлана Капустіна, яка не була професійною акторкою, а Просто звичайною жінкою, раніше вчителькою. Світлана якраз перебувала у Києві, де й проводилась озвучка, і завітала на студію. Як вказано, останній запис голосу мами Теркеля робився за кілька годин до відправлення її потягу до Криму. От така от цікава історія, і такий от акторський склад працював над українською версією Теркеля. Усі пісні з мультику я закинув в хорошій якості в Телеграм, якщо вам цікаво, заходьте, дивіться. Недавно з'явилась новина, недавно вийшов фільм «Майнкрафт» і недавно студія Третьяков Продакшн, це вони озвучували Теркеля колись, чогось вирішили під кінець третього року чи вже на початку четвертого року повномасштабної війни озвучити Майнкрафт московською мовою. Я за ними не слідкую, не в курсі, що там відбувається, дізнався вже після того, як випустив перше відео про Теркеля, яке забанили, оце вже виходить друге, а якщо точніше, то це четверта спроба. І дізнався, до речі, з каналу Маріам Блог. Її теж побачив вперше, у неї там прикольні штуки відбуваються, за нею тепер слідкую. Щодо Третьяков, то від цього Теркеля я любити не перестав, бо там були зовсім інші люди, і це було двадцять років тому, ну ви зрозуміли. Але ну це зовсім не прикольна новина, і робити таке зараз це максимальний крінж. Круто, що у ті часи, коли ми споживали багато московського, студія зробила Теркеля з дуже крутою українською озвучкою. І дуже не круто, що зараз, коли треба набирати темпи українізації, ну в хорошому сенсі, то київська студія дубляжу робить таку хуй. Не знаю, що там за історія, які були мотиви, може справа у грошах, які не пахнуть, а може були якісь інші наміри, але це ми засуджуємо, так робити не треба. Ну і поділюся своїми роздумами і тим, що усвідомив. По-перше, у мультику є музичні вставки, що по суті робить його мюзиклом. І я зрозумів, що це єдиний мюзикл, який мені подобається, бо пісні дуже класні і вдало накладаються на відеоряд. Я знаю їх всі на пам'ять. По-друге, стилістика та анімація. Воно зроблено ніби з пластиліну, трохи крінжово, але так, щоб запам'ятовуватись. Не знаю, чи це була така задумка, чи просто рішення в умовах дефіциту бюджету, але якщо перше, то це точно якийсь художній прийом для висміювання дійсності. По-третє, Теркель переповнений гротеском і гіперболізацією, але не на всі сто відсотків. Характери героїв, ситуації, в які вони потрапляють, і проблеми, з якими стикаються, перебільшені та зведені до абсурду, але приблизно десь відсотків на п'ятдесят-шістдесят. Завдяки цьому легше асоціювати себе з героями і сприймати сюжет з долею якоїсь адекватності. По-четверте, я зрозумів, що мораль тут є, і досить у великому обсязі. Центральними темами у мульті, як мені здалося, є жорстокість і байдужість. Через гіперболізовану жорстокість нам показують, наскільки жорстоким може бути життя. Знущання, байдужість, агресія і насилля – це постійні складові нашого життя. Через булінг і знущання доноситься тяжкість соціального тиску. Для дітей і підлітків це дуже велика проблема, яка іноді змушує робити їх те, чого вони насправді робити не хочуть. У карикатурних батьках і вчителях я побачив руйнівну силу байдужості, коли навколо тебе повно дорослих, але все одно ти лишаєшся сам на сам з жорстоким життям, без розуміння і підтримки, які тобі справді потрібні, а не даються просто задля галочки.
Так, у нас новий вчитель, е, бо пані Елена вмерла і.
М. Теркель, витри, що це?
Саме по собі насильство у мультику не є просто стихійним явищем, у нього завжди є якісь причини і є свої наслідки. Можливо, що автор через гіперболізацію насилля хотів зробити так, аби ми задумались, а чи дійсно воно необхідне, чи, можливо, можна вирішити наші проблеми якимось інакшим методом. Окрім того, куди ж без цього, дружба. Хоч і карикатурно і крінжово, але нам показують, що дружба – це те, що може допомогти вирішити проблеми, не відчувати себе самотнім і як один із способів отримати необхідну підтримку.
Пацан, кажи, що таке.
Та, блін, не зробив домашню.
Вау, круто. Та ну пофіг на.
Також я помітив таку цікаву штуку, що за весь мультик персонажі взагалі ніяк не розвиваються. Вони просто такі, які є весь хронометраж. Ну, може, хіба що Джейсон трішки змінився, ось. Але, ну, я не знаю, як це можна трактувати і чи навмисно було зроблено, але якось так.
Що ж, мораль цієї казочки в тому, що за принципом феншуй інь янь, блін. Там, е, е, я зателефоную, окей? Bye-bye.
Для себе я зробив такий висновок. Теркель і Халепа вчить нас тому, що потрібно бути людяними. Не можна забувати, що ти не один, і треба пам'ятати, що навколо тебе є багато інших людей зі своїми проблемами, які абсолютно по-різному впливають на них. Іноді треба подумати не тільки про себе, але й про оточуючих тебе людей. Тоді, можливо, життя у всіх стане краще. Тому бажаю вам не забувати про оточуючих і завжди обдумувати причини та наслідки ваших думок і вчинків, а також
Хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!